Лише в Бозі спочиває душа моя, від нього спасіння моє. Лише він, твердиня моя і спасіння моє, пристановище моє, не захитаюся повіки. Доки будете ви накидатися на чоловіка, щоб усією юрбою звалити його, немов би стіну похилену чи тин, що хитається. Вони тільки й змовляються, щоб звалити його з високості, вони люблять неправду, устами благословляють, а в серці проклинають. Лише в Бозі спочивай, душе моя, бо від нього надія моя. Лише він, твердиня моя і спасіння моє, пристановище моє, не похитнуся. У Бозі спасіння моє і слава моя, твердиня сили моєї і пристановище моє у Бозі моєму. Надійтеся на нього, люди, повсякчас, виливайте перед ним серця свої, бо Бог – наше прибіжище. Сини людські – тільки подих, сини мужів – брехня, коли б покласти їх усіх на терези, вони легші від подиху. Не покладайтесь на гноблення, не надійтеся на крадіжку, якщо багатство зростає, не прикладай до нього серця. Одне сказав Бог, і двічі чув я це, сила у Бога, і тобі, Господи, милість, бо ти віддаєш кожному за ділами його. Є мить, коли все навколо зупиняється, і залишається тільки тиша. У цій тиші людина починає чути не шум світу, а власну душу. Саме там народжується розуміння слів псалмоспівця «Лише в Бозі спочиває душа моя». Бо жодне інше місце не може дати того миру, який дає присутність Бога. Людина може шукати спокою в грошах, у стосунках, у досягненнях, але все це швидкоплинне, немов пил, який вітер розносить над землею. І лише той, хто навчився мовчати перед Богом, хто вміє довіряти йому навіть тоді, коли не бачить виходу, знаходить справжній спокій. У цих словах прихована таємниця внутрішнього миру. Бог не завжди змінює обставини, але завжди змінює серце того, хто йому довіряє. Людина перестає боротися з тінями і починає дивитися у світло. Вона більше не питає, чому так сталося, а просто знає, якщо Бог дозволив, значить, у цьому є мета. І ця тиша в серці – найвищий прояв віри. Життя часто ставить людину на межу. Давид, автор цього псалма, теж переживав зраду, небезпеку, самотність. Його серце знало і втечу, і страх, і біль від людської підлості. Але саме в тих хвилинах він усвідомлював, що ніхто не зможе дати йому миру, крім Бога. Люди можуть підвести, світ може змінитись, але Божа присутність незмінна. Коли здається, що все навколо похитнулося, що земля йде з-під ніг, саме тоді відкривається сила віри. Людина вчиться стояти не на власних опорах, а на Божих обітницях. Її віра стає не теорією, а диханням. І що сильніше буря, то глибше коріння тягнеться до того, хто єдиний непохитний. Псалом нагадує, що сини людські – лише подих.
Це не образа людства, а правда про його крихкість. Людина може здаватись могутньою, впевненою, могутньою у своїй владі чи багатстві, але все це триває лише мить. Сьогодні – слава, завтра – пил. Усе, що створене без Бога, не має тривалості. Коли люди починають будувати своє життя без духовного фундаменту, усе перетворюється на тимчасову конструкцію. Один порив вітру, і все руйнується. Але той, хто покладається на Господа, має під ногами скелю. Його життя не хитке, бо воно спирається на вічність. Бог не обіцяє легкого шляху, але гарантує непохитність. Людина, яка навчилась довіряти, вже перемогла страх. Бо страх – це відсутність віри, а віра – це бачення серцем. Коли Давид говорить «лише в Бозі спочиває душа моя», він не просто виголошує слова, а ділиться досвідом, який пройшов через страждання. Цей досвід, як золото, очищене у вогні, довіра до Бога не означає байдужість. Вона не є втечею від реальності. Навпаки, це найвища форма внутрішньої сили. Людина, яка довіряє, не втрачає рівноваги навіть тоді, коли все довкола падає. Її серце укорінене у небесному мирі. Вона розуміє, Бог не забуває, не запізнюється і не помиляється. Молитва не завжди звучить голосом. Інколи це просто подих серця, який піднімається до неба без слів. Саме така молитва найсильніша, бо вона народжується з глибини душі. Виливати серце перед Богом означає дозволити йому доторкнутися до найпотаємніших ран. Цей псалом навчає, що справжня молитва не є спробою переконати Бога. Вона – спосіб віддати йому все, що тисне, усе, що болить. І чим більше людина відкривається, тим більше в її душу входить спокій. Бо там, де присутній Бог, страх не має влади. Світ спокушає людину блиском матеріального. Але псалмоспівець застерігає, якщо багатство зростає, не прикладай до нього серця. Бо що більше людина любить земне, то менше в ній місця для небесного. Матеріальні речі не є злом, але вони можуть стати кайданами, якщо серце прив'язується до них. Біблія неодноразово нагадує, де скарб ваш, там буде й серце ваше. Тому Псалом 62 – це не лише молитва про мир, але й пересторога. Він вчить зберігати свободу духу серед багатств світу. Людина може володіти всім і залишатися вільною лише тоді, коли її серце належить Богові. Наприкінці псалму звучать слова, які стають вінцем усіх роздумів: сила у Бога і милість у нього. Ці два слова – ключ до життя. Сила без милості перетворюється на жорстокість, а милість без сили – на безпорадність. Лише Бог поєднує обидва виміри досконало. Людина, яка знає Бога, не боїться майбутнього. Вона бачить його силу в кожному сході сонця, у кожному диханні, у кожному прощенні. І коли все здається зруйнованим, вона пам'ятає, милість Господня оновлюється щоранку. Саме тому душа її спочиває. Справжній мир не приходить через обставини, а через присутність Бога.
Цей псалом – як духовне дихання для кожного, хто втомився. Його слова – не просто поезія, а живе свідчення віри. Вони звучать і сьогодні, коли серця розбиті, коли страх панує, коли душа шукає опори. Мир, який дає Господь, не залежить від успіху чи поразки. Він не зникає разом із труднощами. Це стан, у якому людина може пройти через темряву і залишитися світлом. Бо в її серці той, хто є вічність. Псалом 62 – це молитва спокійного серця. У ньому звучить правда про те, що справжній мир не можна купити, його не дарує світ і не може забрати жодна буря. Це мир, який народжується в тиші довіри до Бога, коли душа навчиться спочивати в його руках, страх зникає. Людина перестає бігти за тим, що минає, і починає бачити вічне. Усе земне стає лише дорогою, а не метою. І тоді навіть найважчі дні перетворюються на благословення, бо кожен день, прожитий із Богом, це доказ, що душа справді знайшла свій дім, лише в Бозі спочиває душа. Бо тільки в ньому мир, сила і спасіння. І кожен, хто довірить йому своє серце, знайде те, чого не дає жоден світ, спокій, який не зникає навіть у бурі, бо його джерело – сам Господь.